Слава Україні, друже! Пригадую, коли ще я зустрічався при Радянському Союзі з Ярославою Стецько у Мюнхені. Вона тоді говорила: Україна запанує тоді, коли Україною буде управляти, керманич буде українець чистокровний. А за 30 років ви самі бачите, хто управляє. Як не колаборант, посібник Російської Федерації, той злодій, рецидивіст, вбивця Янукович. Але українців в Україні зовсім при владі немає. І тому маємо війну, маємо все. Знищення нації. Глобально мислити треба. І бачу одного єдиного керманича, генерала Залужного. І таких багато. Свобода націоналістів в перших рядах на фронті захищають Україну. І як сьогодні не зробити повномасштабну, оголосити війну, а то вигідно для наших олігархів. Як Вашингтон Пост, американська газета і інші говорять, у вас війни немає. У вас спецоперація. А коли пів України знищили, люди 2 мільйона не мають помешкання, бо набрали кредитів і виїхати не можуть. А 1 трильйон і 300 мільярдів за 30 років вивели за межі нашої держави. То не бачать. І крадуть, і продовжують грабувати Україну, наживатися. Судді, прокурори, чиновники, злодюги, посібники Росії. Всі вони знають, всі статки мають за кордоном і гроші, і помешкання. А ти маєш окоп, гниєш. І думай, хіба я неправду кажу? Слава Україні!